Діти захисників з Івано-Франківської громади вирушили у захоплюючу мандрівку до Португалії. На цей раз місто-побратим Брага приймає наших діток.
Ми розпочинаємо наше літнє оздоровлення в наших містах-побратимах. Це найдальша поїздка, бо місто Брага, Португалія, три з половиною тисячі кілометрів від Івано-Франківська знаходиться. Але це наш місто-побратим, які висловили бажання прийняти дітей на оздоровлення. Тут дещо старші діти, тому що е, дорога. Але це всі, всі діти учасників бойових дій, тобто тих або ветеранів, або діючих військовослужбовців. Тому е, ці поїздки закордонні, вони сьогодні здійснюються для родин загиблих, для дітей-учасників бойових дій, для інвалідів внаслідок війни. Тому ми дякуємо містам-побратимам, які в такий непростий час для України, для Івано-Франківська беруть дітей для оздоровлення. Тому ще раз хочу подякувати і меру Бразі, і мерам інших міст, польських і угорських міст, які сьогодні приймають наших дітей.
Щороку відправляють в такі оздоровчо-екскурсійні поїздки дітей загиблих, зниклих безвісти захисників, дітей захисників, які зазнали бойових поранень, а також дітей, один з батьків яких бере безпосередню участь у бойових діях, розповідає начальник управління міжнародних зв'язків, туризму та промоції міста Департаменту інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради Уляна Басараб.
Як і кожного року ми зверталися з листами, проханням до наших міст партнерських про оздоровлення дітей. Цього року отримали більше п'яти листів погоджень. Це, зокрема, запрошення від міста Брага, Португалія, це місто Рибнік, Польща, це Єлгава, це Тракай, Литва і Латвія, це Ніродьгаза, Угорщина. Всі ці міста запрошують наших дітей на оздоровлення, на відпочинок. Кожна делегація, кожна група різна, в середньому від десяти до сорока дітей.
У поїздку до португальської Браги вирушили п'ятнадцять дітей віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Батьки зізнаються, що хвилюються перед такою далекою мандрівкою, але водночас і радіють, бо їхні діти цікаво й з користю проведуть час.
Ми всі хвилюємося, але знаємо, що це буде дуже цікаво, оскільки вони будуть їхати через, майже через всю Європу, Італію, Іспанію, Францію. Ну і це дуже важливо в даний час для дітей і для батьків знати, що діти їхні в безпеці в такий час, і вони цікаво і якісно проводять час, і бачать світ. Ну, у нас така поїздка самостійна так далеко вперше, тому так, ми хвилюємося, але разом з тим надіємося, що вона пройде успішно.
Самі ж юні туристи від поїздки очікують лише позитивних емоцій.
Минулого разу я була в Польщі, і позаминулого разу я була теж в Польщі. А мені дуже сподобалось, тому я вирішила, типу, взяти цей шанс, скажімо, ще раз і поїхати в Португалію, бо мені здається, це буде набагато цікавіше за Польщу.
Хочу подивитись там на Португалію, дуже хотіла.
Мені дуже подобається це місце. Я дуже багато дивилася в фільмах Португалії, бачила. Ну, я очікую гарно відпочити там.
Такі поїздки дуже важливі для дітей військовослужбовців, адже дають можливість відпочити від війни, дізнатись більше про світ і просто весело провести час з однолітками.